Друзі, я радий вітати усіх на каналі Faina Rybalka. З вами знову я, Nazar Harmatiuk. І сьогодні я хочу віддячити вам, подякувати вам за те, що ви переглядаєте мої відео, дивитесь, коментуєте, лайкаєте, підписуєтесь на канал і загалом підтримуєте український YouTube, україномовні відео про рибалку. Тому хочу сьогодні зробити такий невеличкий розіграш. Перше, це буде для того, хто напише цікавий, творчий, красивий коментар, таку історію про те, як йому зійшла якась велика риба, яку, от, як всі рибаки говорять, найбільша риба була та, яка зійшла. Напишіть коментар, як у вас це було, яка це була риба, велика чи невелика, і чи допоміг би вам при цьому підсак. І наступний розіграш, це навіть не розіграш, це буде просто приємний бонус для моїх підписників, для всіх, хто дивиться мій канал. Це буде вже в кінці відео, тому уважно дивимось, переглядаємо відео до кінця, і в кінці відео ви отримаєте цей бонус абсолютно всі. І сьогодні я хочу розповісти про те, як я стикнувся з такою проблемою, як те, що не маю підсаку. Точніше сказати як, підсак у мене є, але коли я рибалю з лодки, в мене є багато вільного місця, я можу там взяти великий підсак, в який влізе там велика риба, його поставити собі збоку, в мене є багато місця, і в принципі в руках я його не тримаю, мені ну, там неважливо, який він. Але багато разів у мене було так, коли я ловив якусь велику рибу, і за рахунок того, що там делікатні снасті якісь, ми не можемо там виважувати рибу, просто її корчувати з води там і так далі, ця риба сходила, на жаль. І це були часто і трофейні якісь екземпляри. А також не міг я реалізувати цю рибу через там якусь, е, якийсь поганий підхід до води, якийсь е, там камиш чи ще щось. Ну, тобто через багато якихось причин, які просто не дозволяли мені дотягнутися до цієї риби. Тому було прийнято рішення е, купити собі, придбати такий підсак, який буде складатися, буде ергономічним, комфортним, не буде займати багато місця, буде легким, і його можна буде трансформувати у велику довжину, яка дозволить мені дістати цю рибку, сфотографуватися, показати вам у відео і, в принципі, відпустити потім її назад у воду.
Я звернув свою увагу на таку річ, як підсак від компанії Golden Catch, це є ареа карбон. Розрахований він, в принципі, для ловлю, ловлі форелі, проте я буду його використовувати також при звичайній ходовій рибалці, коли я ходжу там вздовж берега, і тепер не буду переживати про те, що мені там зійде якийсь великий трофей і я не зможу його реалізувати. Чому обрав саме його? Перше, це є його компактна така довжина в складеному стані. Тобто він займає десь сорок-п'ятдесят сантиметрів, не більше. І, в принципі, дуже легко він кріпиться на пояс за рахунок такого карабінчика і магніта. І також легко з нього знімається. Хоча зусилля, які потрібно докласти до того, щоб зняти цей підсак, доволі чималі. Тому потрібно таким різким рухом його знімати, здьоргувати. І, в принципі, це дуже класно, коли ми десь ходимо, ми не переживаємо, що підсак нам злетить. Після того, як ми його відчепили, ми можемо просто легко от таким от рухом, нажавши на е, такий фіксатор, його розкласти в, вже в робоче положення. І за рахунок того, що тут у нас є фіксатор, ми його витягуємо на довжину, яка нам потрібна. Після того, як ми дістали рибу, він легко складається, фіксується. Знову ж таки нажимаємо на оцей фіксатор, підсак складається, ми його чіпаємо на пояс і йдемо далі ловити свою рибку. Хочу що сказати ще про підсак. Він має таку силіконову сітку з, в принципі, такою хорошою градацією, яка не дозволяє гачкам запутуватись, так як це буде там в підсаку з звичайної сітки, так? Тому що гачки не мають можливості там зачепитися за щось, їх легко дістати, легко рибу відчепити з гачка і відпустити її у воду. Також підсак є легеньким, він виконаний з карбону, і це там на, мені здається, на відсотків п'ятдесят зменшує його вагу, це мінімум. Я собі ще дооснастив його такими карцангами збоку, просто вщепив, щоб не лізти там за карцангами, коли там потрібно десь щось відцепляти, воно просто в мене зразу на підсаку є, я можу відчепити рибку і все.
Тому такий невеличкий огляд сьогодні на цей підсак. А для тих, хто переглянув це відео до кінця, хто хоче собі придбати такий підсак, у вас буде можливість зробити це дешевше за рахунок того, що ви підписані на мій канал. Для цього вам необхідно, коли ви оформляєте замовлення на сайті Golden Catch, в коментарях до вашого замовлення вказати промокод ФАЙНА п'ятнадцять. Тоді менеджер перерахує ваше замовлення і ви отримаєте цей підсак зі знижкою п'ятнадцять відсотків від його вартості. Тому, я думаю, це буде приємним бонусом для вас. Хто задумувався вже над таким, хто хотів собі купляти такий підсак, ви можете тепер його купити зі знижкою мінус п'ятнадцять відсотків. Дякую всім, що дивитесь мої відео, переглядаєте, ставите лайки, коментуєте. Давайте будемо продовжувати в тому ж дусі, підтримувати україномовний YouTube. Взагалом, дякую всім за увагу. Все буде Україна. Усім хорошого настрою, хорошого дня. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!